Вчимося писати хімічні рівняння реакції. На прикладі карбон плюс H2. Ставлю стрілочку і визначаю, що мені потрібно поставити після цієї стрілочки. Я сполучаю карбон і гідроген, так його і пишу: карбон, гідроген. Далі зверху, за правилом, проставляю валентність. У гідрогена вона завжди 1, у карбона 4. Далі визначаю найменше спільне кратне. Це те число, яке можна поділити без остачі на ось цю валентність і цю валентність. 4 поділити на 4 – 1, 4 поділити на 1 дорівнює 4. Зношу маленьку циферку, яка називається індекс. Далі потрібно урівняти ось цю частину, це називається у нас буде ліва частина, а ось це у нас буде права частина. За законом збереження маси числове значення ось цієї лівої частини повинно дорівнювати правої частини. Дивимося, карбона як було 1, так його і стало. Гідрогена було на початку реакції 2, а стало 4. Тобто в цій частині в правій його стало більше, збільшилося. Тому мені потрібно попереду, перед цією формулою, збільшити в стільки разів, щоб вони дорівнювали ліва частина правій частині одна одній. Тому я домножаю на 2. 2 помножити на 2 в цьому випадку дорівнює 4. І тут буде 4. Все, рівняння готове. Зверніть, будь ласка, увагу, ось це велике число називається коефіцієнт. Все, рівняння готові.